Залишатись у нинішньому клубі чи переходити? Артем Довбик.
Дивлячись куди. Я думаю, що переходити, але дорога якби явно на пониження, тому що в Ромі він себе не зарекомендував. Тому якщо буде шанс залишатися, але загалом, я думаю, цього шансу не буде.
Тобто переходити.
Ну, скоріш так.
Андрій Лунін.
Точно переходить, але він не перейде. Ну, це сто відсотків вже, якщо ти там зафі- зафіксувався настільки, то шансів на адекватний перехід в адекватну команду з кількістю ігрової практики, яка є зараз, це нереально. Тому, мабуть, уже сидіти.
Анатолій Трубін.
Я думаю, що півсезончику, сезончики кудись прям в топ-топ-клуб або навколо топ-клубу щось, е, А П Л, Бундесліга, Серія А, точно щось варто того. Я думаю, пропозиції будуть сто відсотків.
Але поки залишатись.
Ну так.
Микола Шапаренко.
А кому він потрібен?
В Барселоні за триста мільйонів.
Якщо Барсі за триста мільйонів, я не знаю, я піду до Ігоря Суркіса, стану на коліна і скажу, що він кращий бізнесмен цього світу. Наразі, я думаю, нікому вже не потрібен, тому до кінця кар'єри це Динамо.
Денис Попов.
Аналогічна ситуація. Молодим, я думаю, буде супер топ, буде якийсь Тоттенхем, Арсенал мінімум, але наразі, окрім Динамо, він навряд чи буде десь грати.
Віктор Циганков.
Віктор Циганков, я б хотів, щоб він колись перейшов, але я думаю, що він також нікому не буде цікавий.
Юхим Конопля.
Повертатись в Десну, коли вона відновиться, мабуть. Але поки що залишатись, тому що, знову ж таки, я не думаю, що по цим футболістам будуть пропозиції загалом.
Віталій Миколенко.
Оцього персонажа я давно чекаю в якомусь Тоттенхемі, Арсеналі або щось навколо топ, і чекаю його переходу. Як тільки пропозиція буде, звичайно, треба тікати звідти.
Єгор Ярмолюк.
Сезончик два, і це буде гравець для топ-клубу, я думаю. Ну, тобто, очікувати пропозиції з топ-клубу, я б сказав.